Вітаю, друзі! Це гриби рядовка називаються. Виросли ось в мене в дворі. Такі гарні гриби. Є майські рядовки, є осінню ростуть. Ну, в августі. А це в мене виходить, що майські рядовки. І вони, ну, ростуть такою кучкою. Багато їх. Їх важко розорвати. Такі ось гриби. Тільки я, друзі, не знаю, чи це їстівний гриб, чи ні. Так що просто цікаві гриби, і я вирішила виложити. Підписуйтесь, ставте лайки, друзі, коментуйте.